Я ваш ведучий, Оскар, і це шоу у пошуках антикваріату з Оскаром, де я оцінюю вартість ваших найцінніших речей. Перш ніж ми розпочнемо, пропоную вам збагатити словниковий запас такими словами.
Nearby. Hiking. Week. River.
Один із наших слухачів надіслав фотографію гірського пейзажу. Я переконаний, що це може бути шедевр видатного художника або легендарного фотографа. Шановний гостю, розкажіть мені про це зображення.
Hello, my name is Ben. This is a picture of the mountains. I took the picture while hiking last week. I took the picture while hiking last week. The mountains were very quiet and beautiful. The mountains were very quiet and beautiful. There was also a river nearby. I like this picture of the river too. Hiking in the mountains is nice.
Ах, то ви самі зробили цю фотографію минулого тижня. Шедеврів тут немає, але раджу продовжувати прогулянки для натхнення. Це було шоу у пошуках антикваріату з Оскаром. До нових зустрічей, мої любі друзі, невтомні шукачі скарбів.